Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
Тиждень безпеки дорожнього руху розпочато. З 14 по 20 листопада патрульні поліцейські Борисполя посилено відпрацьовують дії, спрямовані на попередження травматизму учасників дорожнього руху та зменшення кількості ДТП.
Співробітники патрульної поліції намагаються своєчасно та щоденно реагувати на всі порушення, проводити профілактичну дію і проводити інформаційну дію, що стосується громадян і всіх учасників дорожнього руху. Хотілося б звернути увагу на дію водіїв, щоб вони були більш уважніші один до одного, до інших учасників дорожнього руху, а особливо до дітей, які вже кожного дня рухаються вулицями міста, переходять дорогу.
Управління патрульної поліції Борисполя спільно з управлінням освіти та науки організували флешмоб під назвою «Водій, дякуємо». Реалізували ідею п'ятикласники загальноосвітньої школи номер 1 імені Юрія Головатого. Діти вишикувалися на нерегульованому світлофором переході по вулиці Київський шлях із літерами в руках, аби вкотре нагадати керманичам про правила дорожнього руху та елементарні людські якості.
Метою цьому ж флешмобу привернути увагу водіїв до того, що треба бути уважним, чемним і безпечним. Тому що саме увага і чемність, вони допомагають зберегти чиєсь життя.
Також в рамках Тижня безпеки дорожнього руху заплановано навчання «Знаю, вмію, врятую» від Товариства Червоного Хреста України для учнів усіх шкіл Борисполя та зустріч із вихованцями реабілітаційної установи «Наш дім». Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».